Отже, які саме дати я буду сіяти перець та томат? Перець я буду сіяти 1-3 березня. От, звісно, буду дивитися по місячному календарю, це святе вже, <laughs> щоб всі зірки, місяць, усе стояло як треба, <laughs> сонце було благополучне. О, і буду приблизно в ці дати буду сіяти перець. Томати я буду сіяти приблизно 10-15 березня. Теж буду дивитися на місячні календарі, на оце все, щоб усе було, сприяло і було благополучно на рост нашої розсади і насіння, і все, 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 щоб було гарно. Це перше. Друге, дивіться, дуже багато читаю і бачу, що пишуть, якщо там посадила у лютому, то врожайність дуже гарна і т.д. і т.п. Дивіться, коли ви посієте насіння, це не впливає, коли саме ви посієте насіння, це не впливає на врожайність. На врожайність впливає сорт перця або томата, будь-чого. На врожайність впливає погодні умови, на врожайність впливає, щоб ваша рослинка була сильна, щоб ваша рослинка отримувала усі корисні речовини, мінерали, щоб вона кормилась і ґрунт давалося корисне. На врожайність впливає полив, на врожайність впливає, як я сказала, вже погодні умови, щоб ваша рослинка не хворіла, щоб вона росла і все було добре. Оце впливає на врожайність. Коли ви висієте насіння, на врожайність ніяк не впливає. Це, ну, я кажу це з особистого досвіду, спостерігань і все інше. От.